Добрий день. Я до, я до вас сьогодні прийшла в гості. Але я прийшла не сама. Я прийшла з Хібукі. Хібукі – це м'я- м'яка іграшка, собака-обіймака. Хібукі до нас прилетів на великому літаку з самого Єрусалиму. Єрусалим знаходиться в Ізраїлі. Ізраїль ще називають святою землею, і він свої обійми приніс дітям України. Мене звать Хібукі, а тебе як?
Мене звуть Аліса.
Аліса, можна я тебе обійму?
Так.
І мене обніми. У нас іще скільки друзів прийшло. Ой, як у нас багато друзів. Так, а ну йди сюди. Так, а ну обнімаємо. Так, обнімай, обнімай його. Так.
Там співай дуже заважає, дощика, дощика, по даху гуляє, дощика, дощика, по даху гуляє. Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажає від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було, кожну літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі ціла, наче маків цвіт.
Бачення. До нових зустрічей.
До нових зустрічей!
І Хібукі вас чекає у бібліотеці.
Добре!
Пока-пока.
Пока!
І ви йому теж.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я дуже радий з вами познайомитися. Я вас усіх люблю.